Українська локалізація в іграх як ніколи стала нагальним питанням для більшості українських геймерів, тому що далеко не кожен розуміє англійську на тому рівні, що повністю поринути у лор гри, а від свинособачої багато хто відмовляється, що є дуже крутим трендом, який я поважаю і сам наслідую. Проте разом із, здавалося б, нормальним бажанням грати в ігри рідною мовою, ми зіштовхнулися з багатьма проблемами, такими як доволі спірні локалізації від наших студій, неякісні машинні переклади від русні і виставляння себе як ком'юніті в не дуже якісному світлі для західних розробників трипл ей проєктів, банально через цькування своїх же локалізаторів, та невідповідність між запитами на локалізацію та покупками цих самих ігор. Але тема сьогоднішнього відео не про це. Я думав свого часу почати таке собі відродження каналу саме з цієї теми, але коли почав шукати тези та матеріали, то побачив, що в цілому всі ці думки вже сказали і без мене. Тому для цього відео я взяв більш локальну тему, а саме, чому в українських іграх не обов'язково повинна бути українська локалізація. Ну а поки ви йдете писати гнівні коментарі, то встигну сказати, що ви на каналі Бункер Індика. Джесі, прокидайся, ми йдемо готувати срач. Також перед початком основної частини відео я хотів би висловити подяку Кирилу Єрмакову за написання статті на GameDevDou стосовно цієї теми, що дало мені змогу почерпнути якусь нову інформацію як з самої статті, так і написати більшість аргументів, базуючись на коментарях під постом. Так що можете вважати це таким собі доповненням спін-оффом цієї статті. Посилання на оригінальну статтю я залишу в описі під відео. Почнемо з того, чому я взагалі вирішив розглянути цю тему. В свій час я робив огляд на гру ringlorn saga, і я брав участь у створенні, а точніше редагуванні української локалізації цієї гри. Справа в тому, що я більше року знаходжусь у спільноті українських інді-геймдевів, і тому можу бачити цю кухню, так би мовити, зсередини. Саме там я познайомився з розробником цієї гри Романусом Суртом, майже єдиним учасником студії Grave Robber Foundation. І от майже нещодавно з-під пера цього талановитого розробника вийшла на світ гра Demon Lord Reincarnation. По стилю це дуже темний та похмурий dungeon crawler, який став розширеною версією проекта для джему. Гра стала доволі успішною, тим паче як для інді-розробника, який робив її сам.
Для розуміння, нещодавно розробник відмічав шість тисяч продажів на всіх наявних платформах. Так, гра не без мінусів, але це вже інша тема, яку я розглядати не буду, так як я взагалі не шарю, що то таке ваші оці данжі, fucking slave и та перформанс-артисти. Здавалося б, хеппі-енд, але я б не робив цього відео, якби не з'явилася проблема – шакалячий експрес від наших громадян. Ніколи такого не було, і от знову. Як це так? Українська гра та без української локалізації? Вони там що, в студії між собою англійською спілкуються? Все ясно, автор взагалі на русню мітив. Що? І якщо ви думаєте, що це якісь поодинокі випадки, то ні. Таких постів у тому ж самому Твіттері та на Т Г-каналах було доволі багато, знову ж таки, як для української локальної інді-гри. Це бачив і я, і автор статті на GameDevDou. І тому я зібрав, як я вважаю, усі хоча б більш-менш адекватні тези, як з постів в Твіттері, так і з коментарів на Доу. Хоч і hype train по цій темі проїхав вже давно. Але тепер я можу ретроспективно подивитися на дану ситуацію, бо, як ми знаємо, історія циклічна. І, можливо, це відео зможе стати допоміжним для людей, далеких від геймдеву, і прояснити деякі питання на майбутнє. Але чого я розпинаюся, мене все одно в коментах засруть. Давайте нарешті перейдемо до дискусії та розглянемо кожний тезис окремо. І я спробую дати пояснення по кожному із них, базуючись на відповідях самого Романуса та на моїх власних спостереженнях за нашими ігроробами. Чому в українській грі немає української локалізації? Доволі логічне питання, яке одразу спадає на думку. Але давайте подивимось на гру з точки зору продукту. Хто хоч раз в своєму житті щось продавав, розуміє, що товар повинен охоплювати якомога більшу аудиторію. Тому нерозумно було б робити гру, в якій не було б англійської мови, бо це найпоширеніша мова у світі. І так вийшло, що гра одразу розроблялась англійською. Але ви скажете, ну так зробіть її спочатку українською, а потім локалізуйте англійською. В чому проблема? І тут ми перейдемо до другої тези. Як так вийшло, що український ігророб зробив гру одразу англійською, і йому тепер потрібно локалізовувати гру українською? Для когось це може бути відкриттям, але деякі люди банально володіють англійською, іноді навіть краще, аніж українською, особливо, якщо це стосується ігрової термінології. Найбанальніший приклад. Людина все життя грає в ігри в оригінальній локалізації, тому краще орієнтується саме в англійських термінах. От скажіть мені, як перекласти слово «мімік» українською? Залишити так, як є? Ви тоді будете звинувачувати розробника за англіцизми.
Перекласти щось на кшталт перевертайко, так ви тоді за такі замовляння тим паче з'їсте локалізатора разом із дієвидлом. Ваші варіанти локалізації цього терміну чекаю у коментарях. Плюс, команда не завжди складається з розробників з однієї країни. Цілком можливий такий варіант, що програміст може бути з України, сценарист з Німеччини, а редактор тексту з Великої Британії. І зрозуміло, що гра буде створюватися одразу англійською мовою, бо це, по-перше, інтернаціональна мова, а по-друге, як я вже і казав, вона банально охопить більшу аудиторію. Ну і по-третє, цінник на гру в США буде вище, аніж в цій самій Україні. І я не думаю, що розробник з Німеччини хотів би жити з продажів гри в Україні. Розробник заявляє, що йому невигідно робити українську локалізацію, бо немає продажів в Україні. От зробив би переклад, продажі б пішли. Так, Роман сам казав про те, що йому невигідно робити локалізацію, тому що вішлісти та продажі в Україні не виправдали сподівань. І якщо ви думаєте, що українська локалізація кардинально змінила б стан справ, то ні. Для прикладу, візьмемо ту ж саму ringlorn saga, в якій є українська локалізація. Проте гра, яка робилася на більш масового гравця, аніж Demon Lord Reincarnation, і має локалізацію, в Україні має лише чотири відсотки від усіх продажів. То чому ви думаєте, що така локальна гра чисто за рахунок українського перекладу хоча б виправдає витрати на локалізацію? Якщо що, то японська локалізація окупила себе ще до того, як була замовлена. Але японці чомусь не писали,
開発者さん、ゲームの日本語ローカライズはどこにありますか？
а купляли гру. Особливо недоречним виглядають коментарі від інших ігроробів, які пишуть: а ми от цілились на західний ринок, але гравці попросили українську, ми додали, і це стало селз-фічею. Я не іронічно радий за тих людей, чиї проекти добре показали себе в українському геймерському сегменті. Але ж, чуваки, ви повинні розуміти, що ваші ігри трошечки жанрово відрізняються від цієї. І навпаки, саме ці жанри, які робили ви, вже просто можуть бути нецікавими для західних гравців, тому що в них вже є купа подібних проєктів. Зробили клон Hades та Blasphemous і дивуються, чому це українці схвально віднеслися до їх ігор, аніж на заході. От додав би українську, тоді і був би огляд, а так не буду просувати гру. Такий тейк я почув від одного ютубера. Ой, я сказав тейк, ну все, мене тепер онук Фаріон відпиздить за це.
І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка.
Я не стану нав'язувати свою думку чужим людям, бо не маю на це права. А ви скажете, а що ти робиш зараз, а, щур? Тим паче на їх каналах. Але знову ж таки, візьмемо попередній проект ringlorn saga. По всьому Ютубу повноцінний огляд на гру українською є тільки в мене. І він набрав двісті з копійками переглядів за майже рік. І ще пару згадок на інших каналах в новинах про українські релізи. В такому разі зробіть огляди, проходження, рецензії на Ringlorn. Там ж є локалізація. Але ні, так чомусь не працює. Алло, мільйон українських ігрових ютуберів, ось вам контент, робіть. В сенсі ви граєте в Starfield, бо вона приносить більше переглядів. Все ясно, нікому не потрібні вітчизняні ігри. На всю гру три з половиною слова могли би перекласти. Локалізація ігор – це не такий простий процес, як здається на перший погляд. Недостатньо просто перекласти текст на українську. По-перше, при локалізації гри враховується довжина речень, яких треба притримуватися, інакше текст буде вилізати за контейнер. По-друге, треба робити локалізацію так, щоб притримуватися усіх відмінків та родів, бо будуть такі казуси, коли до жіночого персонажу звертаються на він. А це означає, що потрібно адаптовувати всю систему діалогів таким чином, щоб діалог будувався з урахуванням всіх лексичних норм, що може бути роботою складнішою за саму локалізацію. І навіть якщо за локалізацію гри готові взятися волонтери, то важливо пам'ятати, що локалізація – це все одно процес, який займає час. Для людини, яка живе за рахунок продажів своїх ігор, це просто марна трата того часу, який він міг би витратити на розробку нової гри або на полірування вже випущеної. Якщо локалізація не окупається, розробник втрачає двічі. Вам самим було б в кайф працювати понаднормово на роботі, завідомо знаючи, що ви робите це, по-перше, безкоштовно, а по-друге, що ця робота буде марною. Гра мені не цікава, тому купувати я її не буду. В кінці кінців ми прийшли саме до цієї точки, об яку і спотикається вся ця тема. Гра не цікава, але локалізацію додайте, бо як це так, українська гра та без української? Саме через це я й почав цю тему. Так, як я вже й казав, кожна гра – це продукт, і продукт завжди має бути націленим на певну аудиторію. Якщо ви визнаєте, що гра вам не цікава, будь ласка, не вимагайте від неї локалізації для галочки. Показуйте на прикладах, що українська локалізація доцільна, і це вже стосується не тільки цієї гри, а гейм-індустрії цілком.
Ситуація, коли натовп вкраїнчиків біжить вимагати від розробника локалізації, як тільки ця гра вийшла, це дуже несмішний, але мем. Показуйте надії, що ви хочете бачити українську в грі. Купуйте, радьте гру друзям та банально дайте розробнику гроші на локалізацію, а вже потім вимагайте її. А якщо гра не цікава, не починайте хейт, тим паче серед своїх же громадян. Скажу трохи не по темі, але я взагалі був в шоці від цькування та погроз команди локалізаторів шлякбитраф. Так, хто мене знає, може сказати, що я сам був далеко не у захваті від їх роботи. Але люди, хто вам дав право робити такі речі? Я міг чекати такого від русні, але come on, ви ж розумніші. Так, шбт також неправильно себе повели, але не подобається – вмикайте англійську та грайте, але ж не витягувати особисті дані людей та шантажувати їх цим. Якщо хтось не знає, за таке взагалі можна притягнути до кримінальної відповідальності. Доповнення. Нещодавно вийшла друга частина Алана Вейка та друга частина Гостранера, і українську локалізацію для цих ігор робила русня. Але чомусь я не бачив такої бурної реакції, не чув новину про те, що їх дані злили. Ні, все чітко. І от вам нагальний приклад. На Доу побачив такий коментар у відповідь на те, що Романес попросив додати гру у вішліст, якщо вона комусь цікава, і на основі вішлістів приймати рішення про додавання локалізації. Так ось коментар. Українці автору нічого не повинні. Відповім коротко. Автор українцям також. Я краще задоначу ці гроші на Зе Ес У, аніж підтримуватиму таке мистецтво, блядь. Що я можу сказати? І правильно зробите. Вас ніхто силою не заставляє купувати гру, бо, як показує практика, хороші проекти добре продаються і без фінансової підтримки від співгромадян. Питання не в тому, що розробник з голою дупою і просить у вас грошей, а в тому, чи викликає ця гра в вас інтерес, щоб зрозуміти, чи вартує вкладати час та сили у створення локалізації. Ну і також важливо пам'ятати, що ігри – це дозвілля, а дозвілля завжди йде після обов'язку. А я вважаю нашим прямим обов'язком підтримувати хлопців та дівчат, яким зараз не до ігор. Будь ласка, випрацьовуйте у собі звичку кожного місяця донатити на Зе Ес У з зарплатні. Мені прикро, коли військові стоять та просять гроші на збори, наче на базарі. Спочатку на Зе Ес У, а вже потім на дозвілля. Саме тому в описі під відео я залишив посилання на найбільші фонди, і прямо зараз ви можете задонатити в той, якому довіряєте. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. На відміну від прутня автора.
А там вже і думайте, що вам купувати та кого підтримувати. І на цьому я буду закінчувати свій спіч. Дякую усім тим, хто додивився до цього моменту, а особливо тим, для кого пояснення, які лунали в цьому відео, виявились і так очевидними. Ну а від решти чекаю критику в коментарях. Як ви бачите, я почав знімати з обличчям, тому усі незгодні при зустрічі можете плюнути мені в харю. І пам'ятайте, все буде Україна!